Всім привіт, друзі! Привіт! Ось який е, сьогодні в нас сніданок з Ніком. Такий білковий і е, з присмаком шпротиків з України. Їмо варені яєчка і хлібчик з маслом і з шпротиками. Ммм, смакота! Ось що сьогодні ми собі дозволили. Нік зараз займається е, онлайн-курсами. У нього буде перерва, і він теж поїсть таку смакоту. Дякую моїм подружечкам за те, що нас так балують. Ще додала грушки сюди для смаку. Всім смачно! Отримали посилку з України. Будуть писати, це ви повинні в Україну слати. Шлемо й ми. А отримали і ми. Так, дивимось, подружечка мені в такий рюкзачок поклала. Вау! Цукерки! А, ура! Цукерки з України. Корівка улюблена. Так, ікра. Спецпосол. Боже, як я скучила, скільки я років вже <coughs> не їла ікру. Нік, ти їв? <coughs> Скучив за ікрою?
Та ні, я кожен день їм.
<laughs> Молодець. Ай, молодець. Так, шпроти. Нік не втрачає <coughs> почуття гумору. Ой, м'ятний чайок.
Чай м'ят.
<laughs> Так. Ми якраз його п'ємо, дякуємо. О, оце кремчик, Наталочка, дякую. Дуже гарний крем-бальзам <coughs> для чутливої шкіри голови. Дуже класний. Так, що ти? Печінка тріски недавно хотіла купити. Не купила. Боже, Сонечка, дякую, понакладала всього. А це що таке ще? З вітаміном С мені кремчик. Дякую. Так, десь мені ж тут ліки, фарбочки, Наталочка, дякую. Ой, всього дівчатка наклали все, що мені потрібно. Оце таку фарбочку я додаю до свого кольору. Так, ще фарбочка. Супер, дякую. Так, тут, що тут? Ну, Сонечка не може не вислати мені чогось для краси. <laughs> Ось чому я виглядаю так, друзі. Бачите, тому що в мене є така гарна подружечка. Дякую. Так, ось тут крупи. Угу. Супер. Що в нас тут?
Ем, кускус. Боже, Соня наклала цього кускус. Мабуть, що вдома було, всі свої запаси. Сказала, що магазин поряд закрився, Новус. Гречка. Не могла сходити. Ой, а це що? Ще така шоколадочка. Дякую. Так, тепер дивимося ліки. Друзі, е, гарний перевізник, е, який бере сім, ну, сім найменувань ліків. Можна передавати. Пакетик ще на всякі. Так що контакти. А, ось ще. <laughs> Ось ще такі. Гуль... Гулівери, гулівери, да? Чи геркулеси. Все. І гарний рюкзачок. Ой, друзі, як приємно отримати з України. Прям душа радіє за все. Так, зразу зараз з Ніком будемо що, корівку, корівку відкривати, да? <laughs> Чи ікру, чи ікру.
<laughs> Якщо захочеш, то й будеш. Так.
Ой, друзі, чого у нас так розділяє час? Бог його знає, що робиться в цьому світі і що буде далі. Ну, гріє так тепло підтримки, просто не можу передати вам. Без сліз. І ось наша розпаковочка. Готуємося до весняного сезону, друзі. Буду а, сіяти трошки насіння. І так як <clears throat> на підвіконні дуже холодно у нас і е, розсада в мене не визріває, тому що холодно. Я купила маленьку тепличку, вже показувала в минулому відео. І ще я замовила лампи. Зараз ми будемо з вами дивитися, що ж це за лампи. Всі підсвічують рожевими лампами. Я теж замовила перший раз. Не знаю, що воно таке, навіщо ці рожеві лампи. Але, повторюю, за всіма, значить, вони потрібні, вони корисні. Так, це я замовила. Нігде я замовила? На AliExpress, да? Розпаковочка з AliExpress. От такому пакеті воно прийшло. Так, що там у нас? Коробочка.
Так, як же ж незручно однією рукою виймати. Ось, от такі Plant Grow Light. Ось такі лампочки. Так, коробочка трошки прим'ялася. Вони працюють від, е, е, як це називається? Від павербанку, від комп'ютера. Ось вони. Так. Прикольні. Да, дві я замовляла, там є більше, є чотири, різні-різні є. Ось така прищепка. Металева прищепка така. Знаєте, вони, думала, щось таке прийде, якесь легке, неякісне, але нічого. Ось така прищепочка, і вони такі, знаєте, нелегенькі, не, не пушинка, не пір'їнка. Ось такі лампочки. Ну, зараз будемо перевіряти, як же вони світять. Тестуємо. Що тут ще в нас таке є? Ось, як працює для квітів, для розсади. Ось така лампочка. Так, тут що у нас є? Перемикач. Все, тестуємо. Підключила до комп'ютера. Ось такий перемикач. Включаємо. І світло тут міняється. Зараз синє. Можна зробити червоне. І можна зробити отаке рожеве синім. Для розсади, мабуть, оце якраз те, що треба. Рожеве синім. Я так розумію. І ось такі дві <laughs> лампочки будуть мені підсвічувати мою розсаду. Я думаю, цього буде достатньо для невеликої кількості моїх, мого насіння, моєї розсади. Ось такі, друзі, лампочки. Вони повертаються. Міняється колір. Треба почитати інструкцію, для чого синє, для чого червоне. Ну, синє, може, то так, як ця, м-м, просто як світильник синій. І червоний. Ось такий червоний. Ось такий рожевий з синім виходить.
Ось такі. вісім євро, по-моєму, да? Нік? вісім євро така лампочка коштує.
дванадцять.
дванадцять. Ну, з доставкою дванадцять, так вісім вона коштувала. Мені подобається. Побачимо, як вона буде в роботі.